Застрелений прикордонник та повішений військовий. Дві трагедії на Волині. Луцьк під атакою шахедів. Наслідки важкої ночі. Т Ц К чи ні, розбиратиметься Д Б Р. Як чоловіки у формі ламали волинянина. Армію не беруть, а за ухилення судять. Хворий, але придатний волинянин оскаржує вирок.
Трагічна звістка знову сколихнула Поворську громаду. За результатами Д Н К підтвердили загибель жителя села Пісочне Степана Самчука тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Майже рік родина жила у невідомості та очікуванні інформації про сина, який був мобілізований двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Свій останній бій воїн Степан Самчук прийняв дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Про зустріч та церемонію прощання з героєм буде повідомлено додатково. Підгайцівська громада втратила ще одного відважного сина. Під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності та суверенітету України загинув герой Вадим Бортнік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Житель села Хорлупи віддав своє життя тридцять першого серпня цього року в районі населеного пункту Олександроград Волноваського району Донецької області. Про дату та час зустрічі полеглого воїна, а також чин прощання повідомлять згодом.
Побратими називали його «Дизель». Луцьк провів в останню дорогу захисника Сергія Черленюка. Герой пішов боронити Україну добровольцем із початку повномасштабної війни.
Щирий, добрий, небагатослівний, дуже глибокий. Ну, учасник Революції Гідності. Добра дуже людина, уважна. Ця війна забирає найкраще, що я можу сказати. Сергій просто був безподобною, хорошою, дуже щирою, доброю людиною. Він був айтішником, він програмував, дуже розумний, дуже розумний, він багато навчив молодшого покоління, яке зараз працює теж в ай ті. Дуже велика любов, повага до своєї дружини, дуже ніжні почуття до своєї донечки. Глибокі такі в нього очі були і розуміння цього світу.
У воїна залишилися батьки, дружина, донечка, яка пішла у перший клас, і сестра. Прийшли до кафедрального собору Святої Трійці віддати останню шану Дизелю і побратими. На війні герой займався дронами, не раз рятував інших захисників.
О, ми з перших днів війни, з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, була дуже хороша людина, хороший побратим, він нічого не боявся. О, Йшов там, де найсаме важче було. Нас не могли поміняти, це було друге квітня в районі Бахмута, Хромова. От вони зайшли. Наші інші там частини, там п'ятдесят сьома, там сімдесят сьома, ніхто не хотів міняти, дев'яносто друга, вони зайшли, нас поміняли. Там наші тоді загинувші були хлопці.
Дуже багато загинутих хлопців було.
От. І іменно Сергій і його відділення, ну, зайшли, нас поміняли, ми вийшли, благодаря їм.
І
О, на нього можна було на все покластися, він ніколи не відступав, він такий йшов вперед.
людина дуже з великої букви, таких людей мало де зустрінеш. Це людина-воїн, це людина така, яка, ну, це щирий українець. Такі, як люди, такі хлопці, які мають бути зараз і нашу охороняти рідненьку Україну.
Був бойовий хлопець е, е, за побратимів, е, стояв горою.
Військовий капелан, що відспівав захисника, теж пригадав чимало про Сергія Черленюка. Його життя герой теж врятував на війні.
Дуже довго з тобою планували наше життя після війни. Ти пам'ятаєш, як ми сиділи з тобою, чергували зі зброєю, коли ми планували відпустку нашу. І в момент, коли наше чергування відбувалося, нам прийшло сповіщення на телефон, що в зв'язку з загостренням ситуації відпустки забороняються. А в нас такі з тобою тоді були плани. У нас було дуже багато планів на це життя. Ми дуже хотіли жити. Ми дуже хотіли завершити цю війну і принести мир на нашу Богом даровану землю. Ми хотіли і ми принесли мир, тому що завдячуючи твому життю, завдячуючи твому подвигу і подвигу сотні тисяч українців, Україна ще живе.
Про Сергія найтепліші спогади у всіх, хто його знав.
Для батьків був хороший син, патріот, розумний, вихований, дуже добрий. Це дуже велика втрата для всіх, хто його знав.
Це просто надзвичайно розумна, інтелігентна, мудра, обдарована у всіх, всесторонньо обдарована людина. На таких людях тримається українська нація.
Останній спочинок героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Непроста сьогодні ніч видалася для лучан. Місто зазнало масштабної атаки шахедами. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Зараз за моєю спиною ви можете побачити, як люди долають наслідки сьогоднішньої ночі. Наслідки нічної атаки на місто люди розбирають по всій вулиці. Тут тільки і чути звуки молотків та дрелі. Для її мешканців це вже звичний біль. Адже вже втретє, тільки за останні три місяці, це місце опиняється під ударом. До слова, цей будинок визнали аварійним ще після перших обстрілів. Люди зараз тут не живуть. Однак сьогоднішній ранок зібрав всіх сусідів, які вкотре приїхали сюди вставити дошки на вікна, які повилітали від ударної хвилі.
Приїхали прибити тут дошки повідривало, от, там плівку позривало, от, прибрати скло, так, навести порядок.
Каже, що це вже звичне діло. Приїхав, відремонтував пошкодження та й по всьому.
Чесно, вже особо нічого не відчуваємо. Да. Так би, перший раз, да, було трошки неприємно, а зараз вже так, як ніби воно має бути. На жаль, на жаль, да. Ну, приїхали, поприбирали і далі пішли по роботу.
Вибило е, фанеру цю і ну так, в принципі, вже третій раз, то вже нема чому, що ламати вже.
Вже на автоматизмі просто,
Да, да, вже, вже, вже привикли до цього.
А ось Анатолій тут також поки не проживає, однак щодня приходить до свого будинку посидіти у дворі разом з сусідами. Каже, що його сюди тягне, тут його дім.
Та що то там, хоть глянуть, посидеть, побыть соседи тоже приходят.
Та щось хоч глянути на щось, посидіти, побути тут. Сусіди також приходять всі.
Вот, огородик маленький там есть.
Ось грядочки там в мене є.
Зараз можете побачити ось тут і за моєю спиною частину покрівлі з даху будинків, сусідніх будинків, яку вирвало ударною хвилею.
Сегодня шахеды осколками все посекли.
Сьогодні шахеди уламками все посікли.
Посекли она все как решето.
Весь дах як решето.
Ну, брезент.
Тут пару листів шиферу зірвало, а ось у нас прямо зірвало.
Тут пару листов шифера сорвало. А вот у нас вот сняли прямо, э, срывало, видно, отсюда листы железа, вон там целая куча лежит.
Видно звідти листи заліза. Там ціла купа лежить і прямо у двір через будинок величезні шматки такі лежать, прямо ось там, біля городу.
И прямо во двор через дом огромные куски такие лежат.
Як вони перелетіли, просто цікаво.
Прямо около огорода тут. Такие, как они перелетели, просто интересно.
Проте найбільших руйнувань сьогоднішньої ночі зазнала господарська споруда, у якій в результаті виникла пожежа.
Куди були направлені два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять п'ять. Вогнеборці в кількості вісьми чоловік із залученням двох одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки змогли оперативно провести бойове розгортання, подати на гасіння необхідні засоби і ліквідувати пожежу у найкоротший можливий в тих умовах час. Зазначу, що завдяки таким діям вогонь вдалося зупинити і зупинити його поширення на поряд розташований житловий будинок.
Господарі будинку розбирають наслідки руйнування. Від коментарів поки відмовляються, адже вже не мають сил про це говорити. Проте, як кажуть, на момент, як все загорілося, вони встигли від'їхати від будинку.
Після четвертого шахеда виїхали звідти. Четвертий прилетіли в машину і поїхали. І потім позвонили, сказали, що хата горить.
Показує наслідки і пані Тетяна. Ще після перших обстрілів шостого червня вона встигла вставити нові вікна та двері, але це вже втретє, як вони повилітали.
Тут вибите, тут вже не закривається, оце не, не закривається. От. Ну, ця половина закривається, ця от, бачите, вся вилетіла, вон побита все вон. О. Ну і тут ця теж, тут ця не закривається. І теж оце ви все, от бачите, вибите тут. Все стекло виби, вилетіло.
Угу.
Все вибите.
І в хаті, я так розумію, також багато скла.
Ну, в хаті тріщини кругом ідуть. Як вони були, так вони просто збільшуються. Більше сипеться і збільшуються тріщини, то все. Кожен раз, оце треба, бачите, скільки піску, це треба кожен раз убирати, вима- винімати, де сипеться, де падає, все вигрібати.
Розповідає, що цю ніч, як і кожну тривогу, вже після шостого червня вони провели в укритті.
Ми в дванадцятій годині побігли, як почалась тривога, ми пішли в садочок. Там було сховище, ми сиділи, поки перший раз не був відбій. Ну, по- прийшли тут, я не знаю, годину, може пів, півтори години десь тут побули. Знов був, знов була тривога, ми знов пішли десь до пів сьомого ранку.
Також в результаті атаки дронами постраждало майно підприємства в іншій частині міста, а саме автомобіль.
На камерах є все видно, як щось попадає туди. Я так, я так думаю, що то від кулемета трасіруюча пуля. Бо, бо, бо щось так прилетіло, то тут більше було б розрухи. Але вона теж взорвалася і видно, як в цю сторону машина на себе прийняла.
Охоронець каже, що гасили самотужки, однак за лічені хвилини машина вигоріла вщент.
Ну, спасали як могли, огнетушителем, те, що нічого не допомагає, загорілося вже. Я кажу, що втікаю, стали в вікна стріляти. Кажу, тут ще є бензин чи солярка. Кажу, тікаємо, бо зараз ще взорветься і ми згоримо. І згоріло в щитані секунди. Хвилина дві, і вже машини не стало.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ще один смертельний випадок із військовим в тилу. На Волині виявили повішеним військовослужбовця Збройних сил України матроса. Сталося це вчора, другого вересня, у селі Нова Лішня Володимирського району. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Кажуть, що повішений військовослужбовець із тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. Йому близько двадцяти семи років. За попередньою інформацією, перебував у С З Ч. Його тіло знайшли за місцем проживання. Туди приїжджали медики. Труп військового направлено на судово-медичну експертизу. Попередня версія причини смерті – ймовірне самогубство, кажуть наші джерела. На Волині знайшли застреленим військовослужбовця-прикордонника. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Сталося це напередодні на прикордонній заставі у селі Рівне. Це неподалік українсько-польського кордону. Наші джерела кажуть, що застрелений військовослужбовець, головний сержант, помічник начальника відділу з логістики Луцького прикордонного загону. Йому близько тридцяти шести років. Про смертельну подію на лінію сто два повідомив штаб-сержант. Нібито прикордонник вчинив самогубство, вистрелив собі у скроню і помер на місці.
Лучанин опинився на лаві підсудних через неявку до пункту збору територіального центру комплектування. Ситуація трапилась ще взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік отримав персональну повістку про призов на військову службу та мав з'явитися за декілька днів до центру комплектування. Але, схоже, щось пішло не за планом. Лучанина взялися судити за ухилення. Проте у нього на таке звинувачення своя правда.
Я попросив провести ще одну, ще одне медобстеження. Мені відмовили. Потім я записався на прийом до нашого керівника, керівника Т Ц К. Він дав свій дозвіл, і я вже другий раз проходив, другий раз проходив, і другий раз мене, хоча я надав всі документи про хворобу свою спини, вони подивились і відповіли: ну, ми бачимо, що ви хворі, але ви придатні. Все. Отака відповідь була.
Чоловік взявся самотужки шукати місце в лавах Збройних сил, проте з різних причин йому відмовляли. Одні кажуть, зі здоров'ям біда, інші ж посилаються на вік.
Я звертався в три військові частини. сто сорок перша окрема механізована бригада, поступила відмова по віку. Потім Дубнівська інженерна бригада, відмова по спеціальності. Їм треба тільки токаря, електрики, там таке. І потім Павлівська, наша Павлівська, Волинська тилова частина, теж там відмова. От і все. Не хочуть мене в армію брати, але судять за те, що я ухиляюсь від армії.
Зрештою, суд першої інстанції засудив чоловіка до трьох років позбавлення волі. Зараз же обвинувачений шукає справедливості у апеляції. Та от чи вдасться переконати Феміду, стане відомо згодом. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ще одна аварія із мотоциклістом, цього разу летальна. Д Т П сталася у селі Підгайці Луцького району. Там легковий автомобіль зіткнувся з двоколісним.
Водій автомобіля «Міцубісі» зіткнувся із мотоциклістом. Внаслідок тридцятишестирічний водій двоколісного, він помер у лікарні від отриманих травм. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Між тим, поліція зауважує, що за минулу добу сталося аж чотири аварії за участі мотоциклістів, дві з них смертельні. Разом з тим, правоохоронці вкотре наголошують, аварії стаються і через безвідповідальність дорослих та підлітків, адже неповнолітні сідають за кермо мотоциклів, не маючи на це права, і платять за це своїм життям і здоров'ям.
У Луцьку зіткнулись легковик та мотоцикл. За кермом перебували хлопці двадцяти чотирьох та вісімнадцяти років. Аварія сталася на вулиці Ярослава Мудрого. Правоохоронці відкрили кримінальну справу і розслідують порушення правил безпеки дорожнього руху. Водія двоколісного забрали в лікарню.
двадцятичотирирічний водій автомобіля «Пежо» не надав переваги у русі мотоциклісту та зіткнувся із ним. Внаслідок вісімнадцятирічний хлопець, водій мотоцикла, він отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до відділення реанімації. На місці працювали слідчі поліції. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження. Під час досудового розслідування усі обставини цієї Д Т П будуть встановлені.
Подія, через яку в суді зібралось стільки людей у формі, трапилась у дворі будинку по вулиці Соборності у Луцьку. Як зазначають свідки, співробітники охоронної фірми побачили сірий бус без номерних знаків.
З нього вибігло декілька чоловік в рибальській формі, без розпізнавальних знаків, без шевронів, без погонів. І побігли до молодого чоловіка, який стояв біля під'їзду будинку, де ми проводили перезмінку. Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки.
Як результат – хуліганство і злісна непокора. Що цікаво, в цьому звинувачують зовсім не нападників. Наразі суддя зачитує протоколи, які складали поліцейські.
Голосно виражався нецензурною лайкою в сторону працівників Володимирського Т Ц К та С П, чим порушив громадський порядок. При цьому намагався вчинити бійку, чим чинив злісну непокору відносно військовослужбовців.
Однак за результатами моніторингу соцмереж було складено рапорт, і там йшлося зовсім про інше.
Виник словесний конфлікт та сутичка. Так?
Так.
Іншого нічого не було. То скажіть, будь ласка, де у вашому рапорті і, і змісту цього, що ви виклали, вбачається перше сто сімдесят третє хуліганство, а друге сто вісімдесят п'яте злісна непокора.
Поясню. Це в черговій частині.
Чи зазначено в рапорті вчинення дрібного хуліганства сто сім?
Ні.
Не зазначено.
В рапорті не зазначено.
Далі суддя намагався з'ясувати, на підставі яких доказів було складено два протоколи.
Де в статті двісті п'ятдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено такий доказ, як рапорт працівника поліції.
В рапорті, як щойно виявилось, про правопорушення не йдеться.
Словесно нецензурною лайкою виражалися в сторону працівників Т Ц К.
Як ви могли Безпосередньо сьомого нуль сьомого двадцять п'ятого скласти протокол як один, так і другий, оскільки лише восьмого нуль сьомого вам розписало матеріали. Поясніть, будь ласка.
Як не намагався виправдатися полісмен, нічого не вийшло. Далі ще цікавіше.
Де конкретно прізвища, ім'я немає.
Немає.
Чи був наказ коменданта військового гарнізону на проведення цих заходів цими особами?
Цього не скасовували.
У подію, коли люди у рибацькій формі ламали чоловіка, втрутився працівник охоронної фірми. Він її описує так.
Побачивши дану ситуацію, що порушується, що, що порушує, що порушується громадський порядок, я з напарником Станіславом підійшли до даних осіб у незрозумілій формі і почали з'ясовувати, чому вони порушують громадський спокій громадського порядку.
Охорона громадського порядку. Вони не робили і не були задіяні в охороні громадського порядку. У них мобілізаційний захід. То де законні складання ваших протоколів? Немає відповіді. Присядьте. Це вам на майбутнє, щоб ви знали. Охорона громадського порядку військовослужбовців. Тоді буде сто вісімдесят п'ять, а тут її немає. Бо тут мобілізаційні заходи.
Охоронці, які вступилися за бідолаху, отримали сигнал тривоги із банку. Мали їхати.
Я їм запропонував, кажу, хлопці, їдемо з нами, а потім будемо розбиратися.
Військовослужбовці районного Т Ц К у суді на цей раз із документами.
Має вручати, вручати повістки на території Володимирського району Волинської області.
Суддя з'ясовує, яким вітром до Луцьку занесло Володимирський центр комплектування оповіщувати лучан щодо мобілізації.
Ну, нам це не наказ.
Номер наказа, ким виданий, дата.
Просто на словах.
Це слова ваші. Ви були задіяні в охороні громадського порядку, як військовослужбовець в цей день.
Ні, я був просто як шофер.
Побратим цього військового володіє аналогічними знаннями.
Де ви маєте право вручати повістки згідно даного посвідчення?
В Володимирському районі.
А чому ви вручали безпосередньо в місті Луцьку?
Наказ був.
Чий наказ, номер наказа, від якого числа?
Номер наказу не знаю, це
Чи доводили цей наказ під розпис, чи був там вказаний поліцейський? Військовий каже, що не пам'ятає. Чітко стверджує, що чоловік, якого перевіряли у дворі, був у розшуку.
В розшуку якому?
е, поліція форма.
По поліції?
Да.
А ухвала суду, тільки розшук за ухвалою суду і за наявності кримінального провадження.
Про постанову суду, за якою ніби був розшук, також не знають.
Перевірили другого, другий був взагалі не прив'язаний, не, не перебував на обліку військовозобов'язаного. Потім їм запропонували проїхати з нами, щоб розібратися з цим всім.
І тоді почалась шарпанина.
Однак ці твердження не збігаються із свідченнями очевидців.
Підбігли до молодого чоловіка і почали зразу заламувати йому руки.
Він після контузії.
Ну і що далі? Так що це дозволяє чи право привілея дає?
Ви нам показали свої документи? Ні. А, так, не показав. Не показали документи. Що ви нам сказали? Що ви мені казали? Я, я вже все попускаю.
От я дивлюся, уважно слухаю. Тиша, спокій. І всі в телефонах. Де, хто тут висловлювався нецензурною лайкою. Ми разом слухаємо, тільки я що ще дивлюся. Звідки ви взяли з цього сюжету? Присядьте.
Емоцію собі дозволили, коли дійсно запропонували всім разом поїхати на виклик до банку.
У нас тривожна кнопка, ти будеш їх на банк відповідати? Хто? Оцей чоловік. Оцей чоловік, хто його ламає? Чим мій мій
Лайки не чув.
І я не чую.
Адміністративне провадження суд постановив закрити, бо складу правопорушень не знайшов.
Матеріали справи направити в Д Б Р місто Львів для вжиття заходів реагування. Судове засідання оголошую закритим.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Тепло і світло навіть у найскладніший час. Луцьк отримав третю когенераційну установку. А вона забезпечить стабільне опалення та електропостачання для густонаселених мікрорайонів міста. А це десятки багатоповерхівок, школи, садочки та медустанови.
Ми активно готуємося до опалювального сезону. Ми розуміємо, що він буде непростий, тому що ворог уже заявляє, що готується до обстрілів енергетики нашої української, і ми маємо перестрахуватися і вжити всіх від нас можливих заходів для того, щоб опалювальний сезон пройшов належним чином, для того, щоб люди були взимку з водою і все працювало як належить. Зараз ми отримали когенераційну установку потужністю один і один мегаватт. Підключення цієї газотурбінної установки, цієї когенераційної установки до цієї котельні, воно дасть можливість в критичні моменти, коли не буде світла, коли буде блекаут, забезпечити її безперебійну роботу. Окрім того, навіть якщо не буде блекаутів, якщо все буде добре, ми очікуємо на фінансовий результат позитивний за рахунок ефективності роботи цієї установки в орієнтовно п'ятдесят мільйонів гривень в рік, при тому, що ця установка коштує трошки більше сорока шести мільйонів гривень в рік, і досталася вона нам просто в дарунок.
Установка працюватиме за принципом два в одному, одночасно виробляє тепло і електроенергію. Це обладнання Луцьк отримав від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Разом з вартістю розподілу електричної енергії ми платимо близько десяти-одинадцяти гривень за кіловат-годину, а вже з, з експлуатацією даної установки собівартість виробленої електричної енергії зменшиться наполовину. Підключення цієї установки підприємству обійдеться близько десяти дванадцяти мільйонів гривень. Це вже все буде залежати після того, як буде виконана проектно-кошторисна документація.
Луцьк уже має дві подібні установки, які за минулий рік зекономили для міста понад дванадцять мільйонів гривень. З появою третьої Луцьк робить ще один крок до сучасної, безпечної та економічної системи теплопостачання.